Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду трикімнатної квартири у Франківському районі. Це велика квартира, загальна площа сто квадратних метрів. Вона має три ізольовані кімнати. При вході ми маємо великий коридор, санвузол, потужний швидкісний інтернет. Є ванна кімната, можна при потребі поставити пральну чи пральну сушильну машину. Тут є все необхідне. Оглянемо кімнати. Перша кімната. Простора, світла. Кожна кімната має кондиціонування системи. Друга кімната. Третя кімната. Теж має кондиціонер. В квартирі встановлена сигналізація. І кухня. Кухня, кухня є досить велика. Тут більше ніж тринадцять квадратних метрів. Особливістю кухні є те, що вона має вихід на лоджію зашклену. На лоджії є також електрична батарея. В квартирі тип опалення центральне. Квартира дуже світла, тепла. Паркувати авто можна у дворі біля будинку. З лоджії є вихід на окрему кімнату. Вона як підсобка, також називають її спіжарка, технічне приміщення. Це приміщення можна використовувати як для офісу, так і під проживання. Якщо вам сподобалось цей тип оренди, ми будемо раді вас побачити на цій прекрасній квартирі. І до зустрічі! З вами була ріелтор Elena Davydova.